Відбулася сесія Липовецької міської ради, на якій було внесено пропозицію мною безпосередньо про стихійну торгівлю, яка знаходиться у центрі нашого Липовця. Липовець останнім часом перетворився на центр безпосередньо Липовця, будемо казати м'яко, на помийну яму. Ми доходимо до рівня Плискова і ще Дашова. Я думаю, що депутати все-таки повинні підтримати це рішення, тому що є ця центральна вулиця безпосередньо, на якій повинні стоять скамеечки, рости туї, квітки, це відпочивати люди і так далі. Я думаю, що для цього потрібно? Треба розробити проєкт рішення, винести його, залучити обов'язково громадськість, залучити обов'язково і підприємців, винести його на сесію, розібратися, затвердити і перенести цю стихійну торгівлю на територію бившої автоколони. І хай ми зробимо цей Липовець такий, як має бути районний центр. Тому що сьогодні ви знаєте, що робочі місця держава не буде створювати, вона просто, вибачте мене, забила на це все, на народ, на людей. Ми повинні самі на місцях вирішувати це питання. А що таке людина без роботи, це ви самі знаєте. Коли на столі немає нічого, коли сім'ї рушаться, спиваються і так далі. Нам одне з кричущих моментів в нашому житті сьогодні це, перш за все, це надати людині роботу, допомогти їй, вона, в принципі, сама все зробить. Але в нас є ще тенденція така у міській раді не дати, заборонити любим шляхом, одним своїм дати, але людям молодим, перспективним, які хочуть працювати, жити, а не пити і спати на цих скамейках в парках, що ми поробили. Хочуть працювати, тому що родини молоді, а не їздити на Поталу чи в Росію, чи в Словаччину, чи куди. Я думаю, що все-таки громадськість повинна серйозніше від цього долучатися до цих справ і вирішувати разом ці негайні проблеми. Є ще така загрозлива сьогодні, є така позиція ще загрозлива, що район нас будуть ліквідовувати. Ви бачите, після цих баталій, які були у нас в районі, нам геть не будуть призначати голову адміністрації, а призначили куратора. Куратор свою роботу зробить безпосередньо, хоч я знаю, це порядна, чесна людина, і район, по всій відомості, нас ліквідують. Це довело 12 років безпосередньо останніх, за виключенням двох, нас керувала районом «Батьківщина». Так і в нас депутати, сама більша фракція в міській раді «Батьківщина», і мені неохота, щоб ще й ця «Батьківщина» міського значення довела наше місто до того, до чого довели район.